Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо готувати моршинські сухарі. Подібні сухарі, звичайно ж, можна купити в будь-якому магазині, але домашні набагато смачніші. Тож, спочатку в двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока додаємо чайну ложку цукру та вісім грамів сухих дріжджів. Перемішуємо та залишаємо в теплому місці на десять-п'ятнадцять хвилин. Потім до дріжджів додаємо ще дві столові ложки цукру, п'ятдесят грамів розтопленого вершкового масла та трохи солі. І цю суміш вливаємо в п'ятсот грамів просіяного борошна. Вимішуємо тісто та залишаємо його в теплому місці на одну годину. Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал, підтримайте нас вподобайками та коментарями. Ми будемо вам дуже вдячні. Після цього злегка обминаємо та ділимо його на чотири частини. З кожної частинки формуємо невеличкі батони довжиною приблизно двадцять сантиметрів. Можна в тісто додати родзинки. Викладаємо батони на деко з пергаментом, робимо надрізи, накриваємо рушником та залишаємо ще на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Потім змазуємо жовтком з додаванням молока. Та випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин. Батони необхідно остудити, краще залишити на кілька годин. Вони будуть менше кришитися при нарізанні. Нарізаємо на шматочки шириною один-півтора сантиметри. Знову викладаємо на деко та підсушуємо у духовці двадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі сто шістдесят градусів. Хвилин п'ятнадцять підсушуємо сухарі з однієї сторони, потім перевертаємо і вже решту часу підсушуємо з іншої. Смачного вам! Готуйте разом з нами! Бережіть себе та своїх близьких!